Всім мирного, спокійного дня, шановні мої глядачі, мене звати Інна. Сьогодні готую дуже смачний холодний чай. Чай з бузини, м'яти і лимона. На плиті ставлю відра з водою, вода повинна закипіти. Готуватиму у 3-літрових банках, вони помиті, але обов'язково я ще їх стерилізую. Ось так прогріваю і стерилізую. Цвіт бузини, гілочки м'яти, попередньо їх добре помила, і лимони. Лимони ошпарюю окропом. І обов'язково лимонна кислота, як основний консервант. Прогріту банку ставлю у металеву миску. Сюди даю 2/3 склянки цукру. Склянка в мене ось така, 200 мг. 2 кружальця лимона, гілочка м'яти і кілька суцвіть бузини. Ось так. Третина чайної ложки лимонної кислоти. Так, і тепер обов'язково металеву лопатку всередину банки і можна заливати окропом.
Накриваю кришкою і одразу закатую. Ставлю банки на рушник і обов'язково накриваю ковдрою до повного охолодження. А ще з цвіту бузини можна приготувати дуже смачний освіжаючий квас. Спочатку у відрі з водою розмішую цукор. 10 літрів води, 3 склянки цукру, 20 грам лимонної кислоти, 15-18 суцвіть бузини, ну, залежно від того, наскільки вони великі. От. Не мию їх, попередньо я їх не мию, тому що саме оцей пилок, який є на цвітові, дуже гарно сприяє бродінню. Накриваю відро кришкою і ставлю в літню кухню. 5-6 днів і квас готовий. Квітковий чай з цвіту бузини. Смачний, освіжаючий, прохолодний напій. І смачний, і корисний. Тому що тут і цвіт бузини, і м'ята, і лимон, і це справді дуже смачно. Банки з чаєм чудово зберігаються у холодному погрібі впродовж кількох місяців. Але скажу вам одразу, довго ми їх не тримаємо. Через кілька тижнів почне цвісти липа. З липи також готую смачний прохолодний освіжаючий чай. А ще меліса, а ще м'ята, ромашка, рум'янок. Такі чаї чудово втамовують спрагу під час літньої спеки. На зиму багато запасів таких чаїв я не роблю, тому що взимку нам більше смакують гарячі чаї. Висушую бузину, липовий цвіт, рум'янок, м'яту, мелісу і маємо взимку смачнющі, цілющі гарячі чаї. І то є добре, і то є смачно. А ще я хочу вам показати, як виглядає готовий, вже готовий бузиновий квас. Подивіться. У цьому відрі квас бродить вже шостий день. Його вже можна пити, ми вже його п'ємо. Більшу частину суцвіть звідси я вже прибрала. Тут ще плаває суцвіття, невеличкі квіточки. Обов'язково квас проціджую. Він приємно пощипує. Квас справді дуже смачний. І я вам раджу, приготуйте. Як бачите, це зовсім не важко. Шановні мої глядачі, готуйте, готуйте на здоров'ячко. Хай вам гарно все вдається і добре смакує.